сто доларів коштує це непорозуміння. Все ходуном ходить, все шевелиться, але відбувається якийсь процес. Тільки отримав свій тістоміс, усе новеньке, геть отримав. З першого погляду не дуже я в захваті. Маленька така машиночка, дуже маленька. Ось тільки розпакував, помив чашу, вимив чашу. Взяв ось дві баночки півлітрових вершків домашніх. Ось. Спершу, я вам так скажу, я вже не дуже в захваті від нього, я чомусь сподівався, що щось буде більш більшим. Ну, подивимося. Одні вершки ріденькі, другі такі вже затверділи трішечки. Вставляю я сюди. Це перший пуск такий. Маю намір зробити масло. Написано, що є світлодіодна підсвітка, брехня, підсвітки немає. Ну, я мав на увазі тут. Підсвічується тільки ось крутілочка. Так, закрилося нібито. Включаю першу. Все ходуном ходить, все шевелиться, але відбувається якийсь процес. Ну, калапуцає. Додам трішки швидкості. Ну, довіри ніякої немає, коли я тісто буду робити. Я не знаю, він, мабуть, розвалиться. Ну, масло відходить, треба трішечки йому так виключу і скину туди вниз. Ну, сироватка нібито як планує вже відійти. Таке враження. Дубль два.
Включу першу, бо чую. А, на першій він вже все. На першій вже не працює, мабуть, перегрівся двигун і включилося там. Ну, не дуже я в захваті. Та хана йому буде. Почала сироватка відходить. Ну він уже тріщить. От такий тістоміс Kerch. Зараз налью води сюди, щоб сироватку вимити. Ну, друзі, геть я не в захваті. Абсолютно. Зараз налью холодної води, щоб вимити сироватку. Ну, я, мабуть, зніму цю лопаточку. Воно встає в масло. Масло превращається, перетворюється вершки у масло. Нічого тут такого немає. Це нормально. Чесно вам скажу, не дуже я задоволений взагалі. Набрав води. Чесно кажучи, я зараз би міксером звичайним, крючечками вже б давно зробив би, збив би масло, не журився. Дуже мені ця вся історія не подобається. Я б його, мабуть, залюбки повернув би назад. Я не уявляю, завтра планую хліб робити. Мабуть, він на хлібові помре. На тісті. Ну, на тісті. Ладно. Геть я не в захваті.
Оцього, що я бачу, але поставлю цей крючок, типу як для тіста. Це просто якась. Ага. Ладно. Передбачено, типу, тут кришка, яка на каструлю не стає, а не стала. Ладно. Це на першій швидкості. Поміняю воду. Оце треба полоскати до тих пір, поки цей прозоро не буде. Тоді масло буде чистеньке, гарненьке. Поміняв я воду. Ага. Все тече, все вивалюється. Оце вам Kerch. Типа Польща, ла-ла-ла, сто доларів. Я не уявляю, що там за машинки по дві тисячі гривень, там, наприклад. Я не уявляю. Напишіть коментарі, друзі, що ви думаєте, що все тече. Чи я порадив би кому? Ну, хіба що ворогу якомусь порадив би такий міксер. Ну, ж. сто доларів на вітер.
Ну, це я так роблю масло. Вершкове масло. Мабуть, ложкою я швидше б його перемняв би. Завтра буде іспити тістом. На дві буханочки хліба буду робити тісто. На ваги кину, скільки в мене масла тут виходить. По нулям, ага, видно. Ну, достаю масло це. Ну, дві півлітрові баночки. п'ятсот двадцять вісім грам. Ну, окей, там понашкрібаю тут. Ну, шістсот грам масла. Оце я не можу сколотити оцим гармидером. Я вже вовтузюся тут майже півгодини чи більше. І ще й ніяк не вимив масло вершкове, я так і не зробив. Навір, мабуть, на тістові завтра воно розвалиться. Барахло. Воно все поплило, ну, вода тече. Все, друзі, до нових включень.